Потужного всім здоров'я, пані та панове. Розумію, що трошки запізнююся з відосиками про топові зенітні ракетні комплекси у War Thunder, які вийшли от в новій обнові, як під назвою Левіафани. Але ніяких ні партнерок, ні зв'язків із гайджинами в мене немає, тому все потрібно було викачувати своїми ручками. А так як я взагалі далеко не якийсь професійний зенітник і рідко дуже беру ті машинки в бої, то скажу так, не в пріоритеті було викачувати саме зенітки мені, було багато інших цікавих машинок. До того ж, мені здавалося, що буде досить таки скучний геймплей на тих машинках. Ну і насправді воно так і є в порівнянні з грою на ОБТшках. Але якщо брати ті машинки другим чи третім респавном, мені здається, більш цікаво буде гратися, оскільки на самому початку бою буде рідко ситуації, де ви зможете так безнаказано, як в кінці бою, розкидувати по топовій авіації. Ну і оскільки зараз ще не пройшло післязнижкове шаленство у War Thunder в рандомі, то частенько буде таке, що ваша команда буде роз'їжджатися в один фланг, а ви, якщо респанетесь на іншому, то досить швидко до вас можуть дібратися противники. До того ж, один з способів, як можна законтрити такі зенітки, це, звичайно ж, врив на початку бою на гелікоптерах, на нарах. Підкрадуються вони максимально по низах за рельєфами. Ну, от як зараз в цьому моменті я трішечки, згодом мені пощастило, з таймінгами взяв зенітку, встиг поставити комплекс запуску і знищив гелікоптер. На невеликих картах з великою кількістю гір та рельєфів таке буває частенько. Те, про що я вам казав, кинули союзники фланг, буквально за півтори-дві хвилини противники вже під нашими респаунами. Ну і тут я заховав, <laughs> заховався на такій досить маленькій машинці і стою, просто висвічую. Нема для кого висвічувати, але я просто заради приколу, заради відосу вирішив цим позайматися. Розміри так, у нас дуже і дуже величезні. Ми, напевно, один з найбільших взагалі наземних комплексів в нашій грі. Напевно, більше нас тільки з видвинутою антеною ізраїльський спайдер. Найбільш демаскуюча наша деталь – це, звичайно ж, радар, який обертається. Він дуже величезних розмірів, але це неспроста. Він, напевно, один взагалі з найкращих в нашій грі. Безпомилково він відображає цілі, не ведеться ні на які зовнішні фактори, наприклад, ті ж самі засоби протидії, дипольні відбивачі і тому подібне.
Ну, через величезні розміри краще все-таки, як ви бачите по міні-карті, розташовувати цю всю техніку комплексу на якихось дальніх рубежах карти. Майже в червону зону я заїхав, тут краще такого не робити, тому що вас, звичайно ж, викине з бою. Ну і по тактиці бою, як ви бачите, розставляю я під будинками комплекси запуску для того, щоб зверху їх було менш помітно для авіації ворожої, яка буде використовувати свої підвісні контейнери, нічне бачення, тепловізори, тому подібні штуки. Побачити за будинками ці комплекси їм буде складно. Ну а сам радар я намагаюся якомога вище розташувати за деревами, щоб також їх якось замаскувати. Наш радар бачить через дерева, через всякі гіллячки, а нашим противникам досить і досить важко нас буде помітити зверху навіть. Ну і на рахунок нашої ер ел ес я вам не дорозповів, можна виставляти дальність. Я раджу ставити саме п'ятдесят кілометрів, оскільки респауни авіаційні трошечки віднесли подалі. Але пам'ятайте, якщо ви будете знаходитись в рельєфах, тих, хто буде злітати над ворожим аеродромом, ви не побачите, тому краще радар все-таки якомога вище піднімати по карті, по рельєфам, щоб навіть бачити тих, хто тільки-но взлітає. В цьому бою ви це будете бачити. Намагався був ворожий Су тридцять чотири нас закидувати Х тридцять вісім з філда на філд за допомогою Г Н С С наведення. Але він, скоріше за все, це робив по точкам респавну, ми ж від'їхали від них досить далеченько, і тому, в принципі, боятися їх немає ніякого сенсу. Ну і ви бачили, знищили ми Су тридцять дев'ять, і частенько люди запитували про нього на стрімах, чи брати його по знижках і тому подібні питання були. Ось вам наглядний приклад. Він попадає частенько проти досить потужних зеніток, а для того, щоб ці зенітки контрити, потрібен величезний скіл і розуміння бою, вміння читати карти, кілчат і тому подібне. Тому Су тридцять дев'ять не для того, щоб брати її на одинадцять і сім. Тим більше, якщо це ваш найперший топовий джет. Ну і ось, до речі, помилка моя, одна з них в цьому бою. Як ви бачите, іде якийсь заміс між е, нашим союзним літаком і ворожим. Вони перекидуються ракетами десь в районі моря, але я вирішив чомусь допомогти і проклацати на все підряд, що летить в будь-яку сторону, свої ракети повипускати. І за це я поплочусь в самому кінці бою, тому що цих ракет в мене майже і не залишиться.
І зараз ви бачите таку помилку, що потрібно все-таки переглядати, по чому ти стріляєш, куди летять ті ракети, швидкість їхню відносно тебе. Якщо виявилось, що ракета летить прямо на вас, і там швидкість в районі чотирьохсот-семисот метрів в секунду, то обов'язково краще цю ракету збити. Якщо ж швидкість менша навіть двохсот, то немає сенсу по ній стріляти, це скоріше якась ракета не дуже смертоносна саме для вас буде і для вашої команди. Ну і, до речі, бачимо, що Су тридцять чотири розкидує по нашій базі, по нашому респауну, тому краще, народ, не залишатися на своєму ж місці, як тільки ви респанулися, переїжджайте одразу ж кудись подалі на один-два квадрати, щоб такою тактикою вас було набагато складніше було дістати. Якщо ж поставити себе на місце пілота, то частіше за все ви будете переглядати саме ворожі респауни, тому що там частіше зенітки і стоять собі, курять і чекають, поки до них вже прилетить їхня жертва. Ну і величезна кількість пусків у нас, якщо не помиляюся, до тридцяти двох можна зробити. Це все завдяки тому, що дві установки запускні у нас є. На кожну установку стоять додаткові ящики з боєкомплектом, які раджу обов'язково ставити, тому що бувають такі заміси, що потрібно величезну кількість ракет віддавати одразу ж. Наприклад, от як зараз, коли чувак просто перезагружає нас своїми Х тридцять вісім, і нам потрібно їх всі позбивати і до того ж накинути самому чуваку. Як ви бачили, ракети навіть дістають цілі в районі вісімнадцяти-двадцяти кілометрів, тому краще саме із такої е, дальності їх і запускати. От як бачимо зараз двадцять два кілометри на сухаря. По карточці ж максимальна дальність цілих сорок кілометрів, але це при найідеальніших умовах, коли ціль летить точно на вас, не якось маневрує і тому подібне. Таке буває в War Thunder рідко, частіше за все навіть ті ж самі ракети можуть змінювати свою висоту. Ну і вже не кажучи про авіацію, яка буде змінювати і курс. І до того ж при відкиді хибних теплових цілей, починаючи з дванадцяти-вісімнадцяти кілометрів, досить легко ракета буде збиватися на них, оскільки головка самонаведення, інфрачервона та оптична не досить добре може зрозуміти силует саме на таких великих відстанях. Ну, якщо ви заховали свій радар в рельєфах де-небудь, то досить легко буде противникам заховатися від вашого радару в рельєфах, навіть в мінімальних, літаючи в антиподі.
Також є тактика перегрузки радару ГБушками тридцять дев'ятими, це маленькі бомби з Г Н С С наведення. У еф п'ятнадцять вони є, наскільки я пам'ятаю, там штук двадцять, можливо трошки менше у А десять топового. Це контриться набагато простіше, потрібно просто переїжджати, ніяких запусків по цим бомбочкам не потрібно, там швидкість досить така невелика, ви це зрозумієте по цьому параметру на радарі. Краще переїхати в якусь сторону на самому носію радару і на носію ракет, тому не дуже це якось буде впливати на ваш геймплей. Якщо є можливість переїхати, то будуть легко контритися ці малютки. Ну і найголовніший наш літаючий ворог – це два гелікоптери, яким додали комплекс подавлення інфрачервоних ворожих ракет лазерним своїм променем. Це Мі двадцять вісім Ен Ем топовий радянський і Зет десять найтоповіший китайський. Підлітаючи до цих гелікоптерів в лобову проекцію, ракета поводить себе досить і досить дивно, починає якось дивно маневрувати, змінювати курс і не попадає в гелікоптер ворожий. Але насправді для вправного пілота досвідченого Іриска не такий вже і грозний противник. Як ви бачите, це все контриться польотами по низам. Ну і ось, до речі, найтакий показовіший, найкращий бій, який в мене на Іристі видався, це був на стрімі, п'ять фрагів я тут зробив. По дорозі переїжджаємо якомога далі від респавну, щоб противники його не переглядали в найпершу чергу і не знищували нас.
Що ми тут залишили.
По дорозі під будиночками розташовуємо свої комплекси запуску ракет, тому що вони вертикально вверх запускають наші досить потужні айрістішки.
І так по дорозі розкидав своїх малюточок. Так несенько.
Сам же радар підіймаємо якомога найвище по рельєфу, щоб далі бачити. Ну а густа рослинність дозволить нам з легкістю заховати величезну нашу тушку і радар.
Тут вже якісь дії.
Ну і поки затища в плані авіаційному, можна розмістити більш якісніше наші комплекси запуску ракет.
Там у нас район заїхали. Як там, це тварини тримає таку ракету?
До того ж, не забуваємо виставляти ящики з боєкомплектом для того, щоб в найвідповідальніший момент не закінчились наші ракети.
Напевно, ні.
Ну і на цьому, в принципі, підготовча частина до бою закінчується. Ми можемо ще виставити дальність радару, чомусь в цьому бою я це не зробив, але вже й не так важливо.
Вставляємось,
До того ж, досить сильно облегшує нам вибір цілі такі параметри фільтра, як вибір союзної та ворожої техніки.
працюємо.
Ну і далі, поки йде рутина в бою, це вичікування противників, хочу розповісти про особливості цих комплексів. З'являєтеся ви в бою тільки на носії радару. Виставляєте машинки, до двох пускових установок можна виставити в бою. Хоч одну, а потім згодом іншу, або ж одразу дві, неважливо. При русі радар працює, а от пускові установки ні. Потрібно зупинитися для того, щоб ракету випустити. На жаль, одночасно їхати на двох машинках за допомогою круїз-контролю не вийде. Як тільки ви перемикаєтесь на іншу установку, машина зупиняється. Ну і на рахунок знищення хочеться уточнити, що повністю ваш комплекс рахується знищений, коли вам вибивають дві пускові установки або ж одну єдину радарну. Ніяких додаткових гармат в нас немає, ракетами ви по танкам стріляти не зможете, тому що вони саме наведення, їх, їми керувати ручками не можна, як на панцирі, наприклад, або ж тому самому Адаці, який потрібно нерфити до сих пір. Ну і з того, що я не згадав, все можна переглянути в карточці нашої машини. Непогана швидкість при розгоні з гірочки, але розвертається вона досить і досить повільно на місці. На рахунок ракети у нас дуже хороше перевантаження максимальне, досить крута головка самонаведення, ближче дванадцяти кілометрів уже заховатися відкидами ХТЦшок від цієї ракети не вдасться. Ну і на рахунок інших комплексів порівняння з IRIS-T хочеться відмітити, що у кожного так є свої плюси, але такі найголовніші параметри для З Р К, як дальність пуску, швидкість ракети, можливості радару у IRIS-T набагато краще, ніж в інших аналогічних машинах. Із найголовніших мінусів хочеться відмітити, це, звичайно ж, величезні розміри, просто нереальні якісь. Але якщо вміти заховати цю машинку на вигідній для вас карті, ви доживете до кінця бою. Не факт, що в цьому бою вам зустрінеться противник з авіації. У мене були такі бої, де я все ідеально розташував, ну, хорошу позицію зайняв наверху, на верхівках, але противники просто тупо не вилітали в бою. Я чисто там знищував дрони. До речі, останнім часом набагато складніше айрістішній ракеті стріляти по дронам. Як тільки вийшов патч, це було набагато і набагато легше. Страждали дрони від IRIS-T, це точно. Зараз же ні. Ну і також із мінусів, як би це не звучало, досвідчені гравці, якщо людина ціленаправленно хоче законтрити IRIS-T, то вона її законтрить. Але Поки вона контрить цю IRIS-T, більше ніяких можливостей по штурмовці цього літака, цього пілота не буде. Так, хотілося б, щоб гармати якісь були, щоб збивати низьколетячі гелікоптери, які вас намагаються законтрити, але це вже було б занадто для цієї машини. Найголовніший же наш плюс – це можливість виїхати на тій машині в будь-який момент бою. Не потрібно набивати дев'ятсот очків, щоб вилетіти, як на літаках. сімдесят О В і ви в бою. А загалом же IRIS-T це досить токсична тачанка, і замість того, щоб просто нерфанути один єдиний панцир, розробникам в голову така ідея втрапила, щоб поводити такі імбові комплекси, щоб взагалі задушити льотку. До того ж, що не бій, то або сонце світить в обличчя, або ж дуже велика хмарність, і на літаках і так поганенько штурмилося, зараз же взагалі все складно. В мене вже були відоси про штурмовку до вводу комплексів цих. Згодом вже найближчим тижнем я зроблю іще відосики на Су тридцять і Рафалі вже під час того, як більшість людей викачала ті нереальні круті комплекси. Тому, народ, підписуйтесь, чекаю ваші думки в коментарях, не забувайте влупити лайк за мої нереальні потні катки на тій зенітці. Чекаю вас на стрімах о дев'ятій тридцять та в наступних відео. До побачення!